Так, дитячий H&M. Значить, тут будуть і колготки, регланчики, шорти. Літа буде незначний відсоток. Майже скрізь є паперова бірка, ну, але є речі, де просто внутрішня. Так, отакі бодіки. Ну, от тут, наприклад, просто внутрішня, мабуть, через те, що йшло в наборі, можливо, в пачці бодіки повилітали і нема скрізь бірки. Піджак на 150 хлопчик. Ось такий лонгслів 8-10. Реглани, спіднички на дівчинку 2-4, світшот такий 4-5, ось така спідничка. Скільки? 6-8. Теж тут немає паперової, мені здається, там до нього десь далі светр ще буде такий зверху. Ось такі класні штани, кльош з екошкіри 7-8, комбез літній, ще одні кльошні штани з екошкіри, спідничка на 7-8 років, легінси, такі штани, реглани, сорочки, чорні, класичні на дівчинку теж. Кльошні тут з утяжкою. Такий чоловічок, сорочка, це така, мабуть, сорочка сукня, да, сорочка сукня на дівчинку 6-7 років. Штани чорні класичні на 10 років, колготки, набір трусиків на дівчинку 6-8 років, ось такі шкарпеточки вже новорічні, бодіки, легінси утеплені, бодіки, сорочка, джинси, такий бодік, футболки такі з такою штучкою міняється, новорічний такий чоловічок, штанці, реглан, легінси. Ну, тут ж такі тепліші новорічна тематика, легінси, реглани, ось такі класні на дівчинку штанці. Так, спортивні, еспадріли, скіні, такі штани, бодіки, спортивні, спортивні, джинси, сорочка, біла сорочка на хлопчика у 12-11 років, ось така сукня класна, нарядна. Набір пов'язочок для дівчинки, ось таке дуже гарне на 8-9 років. Світшот, так, світшот, штани з такими накладними карманами, сарафан вільветовий, так, Ось такі. Це такий капюшон, шапка професійна, джинси. Ось така пов'язка дуже гарна. Так, це якийсь костюм. Костюм навіть на скільки там років? А, це якийсь підлітковий, на 1,40 м. Це піжама. Піжама. Худі, набір колгот 6-8 років. Ось такі штанці на бебіка. Ось ця дуже гарна. Такі на хлопчика класичні, футболки, сорочки. Малючок. Сукня на 8-10 років. Ще одна сукня, ось така сукня. Джинси, шкарпетки. Такий гарний світшот, штанці. Так, джинси такі кльошні, підліткові. 1,58 м. Так, це костюм. Такий спортивний. На 8, 9, чи 9, 10, 9, 10. Так, худік. Один худік. Це світшот. Худі такий. Ось такий на замку. Джинси. Ще один костюм. І світшот, шапочка, футболка, сукня на дівчинку. Дуже гарно. Так, і тут ще штанці, штани, шкарпетки, аксесуари різні, джинси, шкарпеточки, колготки, ще аксесуари, джинси, футболка, джинси, рукавички, сукня. Дуже гарно. Так, це що? Футболочка, звичайно, біла базова. На дівчинку дуже класні джинси, дві пари кльошні, фіолетові, темно-сині.